Це сталося о 4:40 ранку за сирійським часом у п'ятницю. Ось це відео Пентагону зображує, як із американських військових кораблів, базованих у східній частині Середземного моря, вилітають одна за одною зі швидкістю понад 800 км за годину 59 крилатих ракет.
Tonight I ordered a targeted,
Цієї ночі я розпорядився здійснити цільовий удар по авіабазі в Сирії, з якої була здійснена хімічна атака.
Внаслідок застосування хімічної зброї у сирійському місті Хан-Шейхун 4 квітня, за попередніми даними, загинули близько 100 людей, чимало з них діти. Президент США, не приховуючи емоційного враження від наслідків хіматаки, закликав міжнародну спільноту приєднатися до США, аби покінчити з кровопролиттям у Сирії.
I call on all civilized nations to join us in seeking to end the slaughter and bloodshed in Syria,
Я закликаю усі цивілізовані країни приєднатися до нас у прагненні покласти край масовим убивствам та кровопролиттю в Сирії і покінчити з будь-якими видами тероризму.
and also to end.
Ось тут синім кольором позначені країни, які наразі підтримали удар США по Сирії. Серед них Ізраїль, Саудівська Аравія, Великобританія, деякі країни Євросоюзу, Україна. Росія ж розглядає цей удар як провокацію.
Очень удручает то, что это все наносит.
Звісно, пригнічує, що все це завдає шкоди і без того підірваним відносинам між Росією та США. Але сподіваюся, що ці провокації не призведуть до незворотніх результатів.
За американським часом удар по Сирії відбувся о 8:40 вечора. В цей час Дональд Трамп приймав у себе на віллі у Флориді китайського президента Сі Цзіньпіня. Президент США не розповідав про свої військові плани, хоча Пентагон підтверджує, що росіян попереджали заздалегідь про наміри здійснити удар.
Російські війська були повідомлені заздалегідь про цю атаку через канали, встановлені для запобігання конфліктам. Військові планувальники США вжили запобіжних заходів, щоб мінімізувати ризик для російського чи сирійського персоналу на аеродромі.
Про те, що росіяни були попереджені, підтвердили пізніше журналістам держсекретар Рекс Тілерсон і радник президента США з національної безпеки Герберт Реймонд Маккастер. За словами Тілерсона, цей удар стане сигналом для всіх союзників США, що за невиконання взятих на себе зобов'язань будуть наслідки.
Я думаю, це демонструє, що президент Трамп готовий діяти, коли уряди чи хтось інший перетинають межу, коли порушують взяті на себе зобов'язання і перетинають цю межу у найогидніший спосіб.
Сирійське державне телебачення назвало удар актом агресії і повідомило, що внаслідок нічного обстрілу загинуло шестеро військових. Між тим, які б насправді не були жертви сирійського уряду, президент Трамп упевнений, що страждання дорослих і дітей внаслідок хімічної атаки заслуговували на відповідь.
It is in this vital national security interest of the United States to prevent and deter the spread and use.
Це в інтересах національної безпеки США – попередити та стримати розповсюдження та використання смертельної хімічної зброї.
Ірина Матвійчук, Голос Америки.